Український народ відзначає два великих державних свята. 23 серпня – День державного прапора, 24 серпня – День Незалежності України, 23-я річниця. 22 роки наша держава це свято святкувала. 23-ю сталося так, що святкувати не виходить. Відзначаємо. Ви всі розумієте, чому, в зв'язку із такою ситуацією на Сході. Але в ці дні весь український народ виражає свою солідарність тим бійцям, які воюють в Донецьку і Луганську. Кожен, як може, виражає свій патріотизм. По всіх обласних, районних центрах проходять заходи, піднімають державні прапори. В нашому селі також проходять заходи. Сьогодні ми, в основному молодь нашого села, розвішали стрічки на мосту на Грем'ячому, розгорнули велике полотнище державного прапора і заспівали гімн України. Після того поїхали на велосипедах і розфарбували Кашевський міст.
Україно, молюся за тебе, як за матір духовну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокорну століть, за столицю твою златоглаву що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що в душах запалять промінь правди, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, в твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай. Прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай.
Слава Україні! Героям слава!
Дозвольте в ці дні вас всіх щиро привітати із цими великими державними святами. Побажати вам того, чого ви хочете найбільше. А найбільше, я знаю, що ви хочете. Щоб скоріше настав мир.
Слава Україні!
Дозвольте окремо привітати з святом тих хлопців і дівчат, які прийшли сьогодні до нас на вечір у вишиванках. Всі останніх я прошу встати. Ми будемо зараз співати державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!